Привіт, друзі! З вами Майя.
Та Рома! І Рома, слухай, ти любиш взагалі збирати всілякі такі маленькі непотрібні речі, якісь дрібнички? Наприклад, контейнери або квитки з кіно, чи якісь, можливо, інші речі?
Останнім часом так, але якщо вони для мене є реально цінними, колекція спогадів звучить непогано.
Ну, спогадів дійсно звучить непогано, а от, наприклад, всілякого мотлуху, що назбирався, або одяг, який тобі не подобається, чи замалий.
Ну, одяг може бути часом лінь перебирати і вбирати. Хіба в тебе немає улюбленої футболки, яку ти носиш вже декілька років, і тобі реально просто шкода її викидати?
Ну, можливо, така і є.
То що, давай поговоримо про це сьогодні?
Про мінімалізм?
Так? Тому давайте, друзі, залишайтеся з нами, побазікаємо про мінімалізм.
Отож, друзі, ми продовжимо говорити з вами про мінімалізм. І у мене з'явилось питання до Роми. Які речі ти можеш колекціонувати, отакі маленькі дрібнички, і чому?
До прикладу, я привіз зі Львова наклейки для свого макбука, тому що це для мене, як то кажуть, якийсь трофей або спогад на майбутнє, що от, я колись давно був у Львові.
Наклейки – це трофей, чи MacBook – це трофей? <laughs>
<laughs> Ні, MacBook не зі Львова, не львівський MacBook, а от наклейки львівські.
Ай, жаль.
От, тому такий спогад. Це от просто один із прикладів. Також квитки. Квитки, до прикладу, в потязі, або в трамваї, в автобусі, тролейбусі. Оці такі папіряні, ти складаєш їх і так дивишся на них потім. Ага, 27.03, там, до прикладу, 2023 року, і такий, да, було таке. Я їздив тоді у Львів, я їздив тоді в Мукачево. Це класно. Щось таке, такі дрібнички колекціонувати, як на мене, це дуже прикольно.
Тобто, коли ти колекціонуєш матеріальні якісь речі, ти колекціонуєш разом із ними спогади, які будувалися під час того, як ти це купував, можливо, або просто згадуєш місце, емоції людей, які були поряд.
Без сумніву.
У мене теж, насправді, у мене є ціла коробка, а я обожнюю колекціонувати листи і різні маленькі дрібнички, як записочки, які мені можуть писати люди.
Угу.
І просто я обожнюю відкривати цю коробку, коли в мене поганий настрій, і перечитувати листи, приємні слова. У мене, скажу відверто, можливо, колись мої однокласники почують нашу програму, і в мене є стаканчик, який ми купляли в 11 класі, і разом з нього на уроках всі пили чай. Ну, тобто не з одного стаканчика маю на увазі, у кожного був свій, і ми підписали їх відповідно до того, як нас називали в школі, ніби по прізвиську. У мене було прізвисько БМВ, Беха, тому що це мої ініціали, і до сих пір у мене є цей стаканчик, і я його бережу як пам'ять. Хоча, по суті, в ньому немає значення.
значення я в нього вкладаю. Тому так, речі несуть з собою значення, яке ми їм надаємо.
А якщо ми з тобою подивимося на мінімалізм з точки зору християнства, як ти взагалі вважаєш, чи може бути мінімалізм у християнстві?
Знаєш, коли я думаю про це, то мені чомусь здається, що у нас часто не мінімалізм у християнстві, а мілкість у християнстві.
Угу.
Ми настільки мілко і низько дивимось на це, мені здається, ми надто на поверхні плаваємо, не занурюємось кудись глибше. Але мінімалізм все ж можливий у християнстві. І чомусь, коли я думаю про мінімалізм, а саме з точки зору християнства, мені пригадується одразу Іван Хреститель, який не мав, по суті, ні дому, <laughs> ні чогось такого матеріального, ходив у верблюджій шкірі, їв якісь, їжу, яку ми б не їли зараз.
Угу. Все, що знайшла по дорозі.
Да, і типу, його життя, воно реально було схожим на мінімалізм. Проте ніхто, мені здається, із теперішніх людей не зміг би назвати його нещасним. Він мав найбільшу цінність – це Христа. Тому я не скажу, що всі готові жити цим мінімалістичним життям християнина, але я думаю, що в ньому є сенс. А ти як вважаєш?
Угу. А я дивлюся на це питання з іншої точки зору.
Угу.
Це в плануванні часу. Якщо ми говоримо про мінімалізм, ми, до прикладу, можемо відділяти там, не знаю, годину зранку, годину в обід і годину ввечері. Це класно. Але якщо ми туди наповнюємо всякої всячини, чогось, не знаю, там, почитати Елен Вайт, почитати Біблію, почитати урок суботньої школи, почитати то, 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 і в цьому всьому ми реально не можемо нічого якісно зробити.
Ми ніби втрачаємо фокус з Христа на всякі побіжні речі.
Так. А от якщо ми, до прикладу, зробимо отакий так званий мінімалізм, до прикладу, помолитися, почитати Біблію і знову помолитися. Три речі зробити, це можна назвати мінімалізмом? Можна назвати мінімалізмом. Коли ми робимо всього лише три речі, вони можуть бути набагато ефективніше, якщо ми будемо робити мільйон справ, точніше, мільйон, там, не знаю, книг читати одночасно, там, не знаю, чогось іншого, ніж тоді, коли ми можемо реально зробити якісно три речі.
Думаю, ти маєш рацію.
Друзі, а давайте тепер трішки поговоримо про мінімалізм. Взагалі, що це таке? Мінімалізм – це спрощений спосіб життя, як от перенесення фокусу на те, що привносить у ваше життя сенс, користь та натхнення. Це близькі люди, улюблена справа, саморозвиток і самовдосконалення, досягнення цілей. Для кожного це своє. Якщо сенс або ціль вашого життя служіння й Бог, то це може бути вашим способом прагнення до мінімалізму.
Загалом ви можете зменшити вплив речей, які заважають служити чи просто жити.
Взагалі, у сучасному світі я помітила, Рома, що пропозиція, вона перевищує попит. І от зараз, коли я дивлюсь на своїх батьків, а взагалі на людей більш старшого покоління, то у мене до них багато питань. Усе оце, знаєш, я не можу це викинути, а можливо воно колись пригодиться. Та куди це годиться? Це треба лишити, воно точно стане в пригоді. І оці всі слова, я думаю, звідки це пішло? І насправді я розумію, що починаючи з Радянського Союзу, коли не було нічого, люди настільки берегли матеріальні речі, бо вони розуміли, це єдине, що у мене є, я від цього залежу.
Угу.
І зараз, коли набагато більше можливостей, вибір, коли в людини є вибір, вона так фокусується на цьому матеріальному, що готова нагромаджувати, просто щоб ніби заповнити всю ту пустоту, яку не могла собі дозволити у роки, коли хотіла, коли потребувала.
Вона зривається.
Так, і тому мені здається, що нашим батькам, людям старшого віку, їм набагато важче зрозуміти цінність мінімалізму і взагалі його, напевне, сенс.
Що краще придбати одну хорошу річ, ніж багато дешевих.
Так, людина, напевне, зараз думає, от куплю машину, смартфон поновіший і настане щастя. А щастя, насправді, воно від цього нам і не приходить. Ми просто заповнюємо пустоту, яку колись хотіли, але не могли заповнити, а зараз можемо, але не потребуємо.
Взагалі, основна ідея мінімалізму – це відмова від усього зайвого в житті, від одягу, який ви не носите, від побутових предметів у квартирі, якими ви просто-напросто не користуєтесь, відмова від спілкування, яке вас тяжить, відмова від справ, які не мають ніякого сенсу.
Мінімалізм – це не про кількість, це про якість. І мова йде не тільки про речі, але й про оточення. Нам часто ніяково закінчувати непотрібну розмову, покинути нудний захід або відмовитися від зустрічі з нецікавою нам людиною. Але нехай спілкування буде менше, та воно буде якіснішим, цікавішим і, найголовніше, в радість.
Мінімалізм – одна з рушійних сил, яка дозволяє цінити більше те, що насправді важливе, і позбутися речей, які відволікають нас від цього, говорить Джошуа Беккер, автор книги «Будинок мінімаліста» та засновник блогу «Як стати мінімалістом».
Рожеві жарти.
У тебе вдома так класно, такий крутий мінімалізм.
Та ні, це просто <clears throat> бідність.
Друзі, а давайте тепер трошки поміркуємо, що ми можемо робити з мінімалізмом. І від звички зберігати речі, бо вони коли-небудь стануть у нагоді, відмовитися важко. А ще важче викидати чи віддавати те, що колись вважалося дуже цінним. Наприклад, ту шафу, яку ви так хотіли і нарешті придбали, чи зламаний фен. Тому почніть поступово переходити на новий рівень.
Так, і це поступово може бути одна кімната на один раз. Тобто розпочніть з найпростішого – однієї кімнати, де менше всього речей. Провівши ревізію і надихнувшись на її продовження, переходьте тоді вже до іншої кімнати.
Зверніть увагу спочатку на те, що стоїть на видноті. Під уважний погляд, перш за все, повинні потрапити полиці, меблі, речі на підлозі. Прибираючи все зайве там, ви побачите прогрес у ваших діях і відчуватимете себе набагато впевненіше. Лише потім переходьте до організації речей у шафі та ящиках.
Тільки цінне і дійсно необхідне. Залишайте собі тільки цінне і справді необхідне. А якщо ви сумніваєтесь, то ставте собі наступні запитання. Це мені потрібно? Я цим взагалі користуюся? Чим я можу замінити цю річ? І звідки в мене з'явився цей предмет? Сміливо прибирайте зайву річ, якщо на більшість питань ви або не могли відповісти, або відповіли «ні».
Друзі, не забувайте про таку важливу річ, як регулярне прибирання. Позбувшись зайвого у будинку, легко досягти стилю мінімалізму, але підтримувати його буває дуже важко. І реально тільки тоді, коли ви прибираєте регулярно. Від плям та бруду ніхто не застрахований. Полегшіть завдання і створіть графік прибирання.
А також тримайте себе в руках. Реклама робить своє, і, піддавшись її впливу, можна купити речі, які зовсім не збирались купувати раніше. Експерти зі стилю мінімалізму радять не звертати уваги на рекламу, не підписуватися на імейл розсилки і дивитися менше телевізор.
І найважливіше це, напевно, мати свою власну мету. Вирішіть для себе, з якою метою ви хочете змінити звичайний стиль життя на мінімалістичний. Хочете зекономити, проводити більше часу з родиною, більше подорожувати і не бути прив'язаним до своєї власної оселі.
Мінімалізм – це хороший спосіб не прив'язуватися до речей, але лишити тільки те, що має справжню цінність. Це нагадує про те, що ми повинні збирати собі скарби на небі, а не на землі.
Це дуже цікавий спосіб життя, але він не кожному може підійти. Ми не пропагуємо чи радимо вам дотримуватися всіх правил мінімалізму. Ви можете завжди знайти просто щось корисне для себе.
І ви завжди можете знайти щось корисне для себе і в нашому телеграм-каналі, тому ми запрошуємо вас приєднатися. Це точно не буде для вас занадто. Чекаємо вас там. А сьогодні, як завжди, дякуємо за те, що були поряд із нами. Як завжди, ваші Рома.
Та Майя.
Па-па!
Па-па!
Ті, хто надію складає на Бога, силу відновлять вони. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і змучені не будуть, здаватися не будуть з тобою сильними. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серцях надія, надія, надія. І коли ворог навколо, не будем боятися, ти перед нами стоїш. Буря і грім нас не будуть долати, почуєм твій голос, як ти кличеш на хвилі, ми до тебе ідемо і сховаємо очі лише в тобі. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серцях надія, надія, надія. І коли віра слабшає твоя, надія підіймає душа моя, і моя віра тепер сильніша. Я стою і знаю, що ти моя надія, долає страх, дає життя, надія, веди всіх нас, дай нам в серця надія, надія, надія. Рожеві, рожеві окуляри.